Подорожі – це класно, але пакування валізи, особливо коли здається, що треба взяти пів квартири. Тому тримай. Одна хвилина, один лайфхак. Як зекономити місце у валізі і вмістити все красиво. Перший лайфхак – скручуй, а не складай. Не складаємо речі стопками, а як у шафі, а скручуємо в рулончику. Так компактніше і менше зминається. Другий лайфхак – це упаковка по категоріях. Шкарпетки в одну сумку, футболки в іншу, а білизну в мішечок на затяжці. Серйозно, ці прості розділення творять дива, нічого не плутається і знайти потрібне за дві секунди. Лайфхак три. Не носи повітря, використовуй весь простір. Наприклад, у взуття можна заховати трусики чи шкарпетки, як в моєму випадку. А ще краще клади взуття в мішечки, щоб воно не бруднило інші речі. Лайфхак чотири. Прозорі косметички. Усі баночки, аптечку, щітки клади в прозорі косметички. Бачиш, що де лежить, і нічого не тече по всій валізі. Та лайфхак п'ять. Найкраща порада – органайзери. Так, ми знову про них. Набір з п'яти сумок від organize точка ua. Це твоя секретна суперсила. Усе розфасоване, речі не мнуться, а валіза мов із Pinterest. І найприємніше, після поїздки найбільшу сумку можна використовувати під брудні речі. Просто відкрив, виклав у пральну машину і не згадуєш, що де лежить. Хочеш зібратись в подорож легко, без істерик і перепаковань? Користуйся цими лайфхаками і дивись, як твої збори перетворюються на задоволення. Organize точка ua для тих, хто любить подорожі, але не любить безлад. Підписуйся, став лайк і далі буде ще більше практичних ідей. Посилання на всі органайзери в описі під відео.